Вітаю вас, малята! Ви вже, напевно, знаєте, що сьогодні в Україні відзначають по-справжньому особливе свято – День захисників і захисниць України, День українського козацтва та величне християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, і на тернах рідної країни зросло козацтво України. Українських козаків знають у всьому світі, про них досі пишуть історії та складають пісні. Дуже давно, коли знищили Київську Русь, солдати залишились без роботи та вирішили переселитися до країн, де вони наймались на військову справу. Так і люди називали себе козаками, що означає вільна людина. Козаки були дуже відважними і не боялися смерті, тому на голові залишали лише чуба, який мав назву оселедець. Він попереджав ворога, що козак не боїться загинути у бою. У степу, за Дніпровими порогами, для захисту рідної землі народилась козацька держава Запорізька Січ. Саме в ній жили козаки. Січ – це дерев'яний замок, який захищав високий вал з частоколом, широкий рів та сторожові вежі. За брамою був широкий майдан, у центрі якого стояла церква Покрови Пресвятої Богородиці, найвищої покровительки козаків. У будь-яку пору року козаки піднімалися зранку ще до сходу сонця, за загальним сигналом ішли до річки купатися. Потім відбувалася щоденна військова підготовка. Влаштовували кінні змагання, вправлялися в стрільбі та подоланні різних перешкод пішки та верхи. Опівдні, за сигналом січової гармати, козаки йшли обідати. Увечері молилися в церкві та вечеряли, а потім влаштовували веселощі з музикою і танцями. У січових козаків, на відміну від сучасних армій, не було писаних правил, які б визначали порядок та поведінку. Козаки були один одному побратимами, а старшину вважали за батьків і завжди цінували дуже високо.
Малята. Популярною їжею на Січі були кашоподібні страви з різних зернових. Із Запорозької Січі до сучасної української кухні прийшла смачна козацька юшка – куліш. На вечерю запорожцям часто подавали гречані галушки. Найвідомішими стравами з капусти у козаків вважалися борщ та капусняк. Вони не тільки їли борщі, юшку з грибами, куліш, різноманітні каші, тушковану моркву з квасолею, галушки, вареники, свинину з квашеної капустою, а вживали багато печеного з борошна. Козаки дуже швидко плавали по Дніпру і Чорному морі на своїх чайках. Це човен, видовбаний з верби або липи. Борти такого човна обшиті дошками. На борту підв'язаний пояс очерету, який захищав чайку при обстрілі і не давав їй потонути. Важливе місце у козацькому житті посідала зброя. Козак не розставався з нею навіть поза межами полю бою. Одним із різновидів козацької зброї були шаблі. Вони тонкі й легкі, не дуже криві і не дуже довгі, середньої довжини, з оздобленою ручкою. Як істинний лицар, запорожець надавав перевагу шаблі, називаючи її чудесною зброєю. Козацьке військо було озброєне і ручною вогнепальною зброєю. Ось, до прикладу, перед вами рушниця. Малята, а це булава. Символ гетьманської влади або кошового отамана на Запорізькій Січі. Це була палиця з горіхового дерева довжиною п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Малята, козаки одягали широкі штани, які дозволяли їм вільно та швидко рухатись. Такі штани називали шаровари. Щоб шити такі шаровари, потрібно було багато тканини. Підберезані штани були широким довгим поясом, носили вишиту сорочку та жупан. Козаки завжди стояли на захисті неньки України і відважно боронили її від ворогів. І сьогодні, малята, нащадки славних українських козаків, наші воїни Зе Ес У відважно захищають нашу землю від загарбників, як і багато років тому. Вони сміливо ідуть в бій, відстоюючи право на вільне, мирне життя. Це люди, справжні герої, про яких можна довго-довго розповідати. Тож які вони, наші захисники? Перша картинка підказує нам, що наші захисники в першу чергу які, малята?
Так, справді, українські. Перед вами лев. Малята, а ви знали, що він без вагань нападає навіть на найбільшу і найнебезпечнішу здобич, тому що він, як і наші захисники, який? Так, дійсно, він дуже сміливий. Наступна картинка показує нам, що наші захисники нікого і нічого не бояться, бо вони які? Правильно, малята, безстрашні. Спортивна, міцна рука показує нам, що наші захисники які? Так, сильні. А щоб не втратити силу, потрібно постійно тренуватися, тому що, як ви вже здогадались, наші захисники малята треновані. А те, що наші захисники вправно володіють новою складною військовою технікою, говорить про те, що вони які малята? Ну, сміливіше. Правильно, сучасні. Цегла підказує нам, що наші захисники які? Ну, сміливіше, малята. Невже ніхто не здогадався? Ну, добре, зроблю вам маленьку підказку. В казці троє поросят Наф-Наф, розумне поросятко, збудував будинок з цегли. І який він був? Так, правильно, надійним. Тому наші захисники які? Надійні. Маленьке кошеня, яке потрапило до рук захисників, говорить нам, що вони які малята? Так, добрі, тому що рятують не тільки людей, а навіть тварин. Україно, не бійся біди, ні загарбників злої орди, ні чужої важкої роки, бо тебе бережуть козаки. Козаки живуть і нині в нас на рідній Україні. Край нас бережуть від лих, тож шануймо щиро їх. Ну що ж, до зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.